Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Так, дали їсти нашим овечкам. Сьогодні гарна погода, не дуже сонце гріє і немає вітру. Ось так. Дуже гарно, свіжо. Ось так, вівці у нас в загоні. Кинули їм трави, тачку, і ось вони у нас їдять. Так, і трохи кинули курям нашим, бо їх не випускаємо. Поки що вони у нас у загорожі. Гуси, кури несуться, все добре. У теплиці все в порядку. Ось капусточка гарна, вже висадили частину. Частина ще підростає. Ось і помідори гарні підростають. Ось так. Ось і сходить моя цибулька, яку я висаджував. Ось. Це добре. Тут поки що буряни. Посадили ми ще раз огірки, які не зійшли. Тому що нічого не чіпаємо, зійдуть уже і гарно їх просипаємо. Ось так є уже ті, які зійшли. Ось тут непогані вже. Але вони зійшли якось не, не за рядом, а ось розкидано. Потім, можливо, вони і порозсаджуються рядочками. Полуниця чудова, гарно росте. Випускає вже вуса, вже багато є вусів ось. Ось так, потім буду їх ставити там, де голе місце. Ось так, полунички вже цвітуть, вже є зелені ягідки.
Ось так. Ось тут такі грони. Тут взагалі великі такі кущі, тут уже менші. І вже буряни отак появляються. Також тут ця гігантела непогана. Непогані в неї ягоди. Також вуса випускає вже. Добре, буде в нас на наступний рік більше полуниць. Почали сходити буряки вже. Ось так. Такі вже досить непогані. Ось так. Посадили тут капусту, яка більша була. Ще підросте і посадимо. А поки що отак. Ось вчора висадили, вона не зів'яла нічого. У ямку лили води. Ось гарно так. І ця полуниця цвіте. Буряни все рівно пробиваються, так як немає дуже часу, щоб їх прибрати від. З горем пополам був пополов малину. Уже як пополов, але вже такої трави немає рівної з малиною. Ось так. Всю траву викидав вівцям. Вони її гарно з'їли, трава соковита. Ну ось так. Так, уже гарненько сходить наша редиска, вже деяка зійшла давніше. Ось так. І тут ця полуничка дуже гарна. Ось мій абрикос. Прийнявся цього року, я думаю, що він не прийметься. Ось так. Ну, кому сподобалося відео, всім, всім до зустрічі. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!